За задоволення завжди потрібно розплачуватись. Я нормальна взагалі жінка. Ага, фігушки там. При слові голод їх починає просто тіпать. І рибку з'їсти, і на обличчя сісти. До вашої уваги Fasting Mimicking Diet. Привіт, мої зайки! Дякую, що завітали на канал Тригерна точка. З вами Марія Лебедєва, і сьогодні, як завжди, ми говоримо про дієти. І, як завжди, ми зачепимо тему голодування. Так. Всі, хто мене дивиться, знають, що Маша Лебедєва завжди парить якусь голодовку. Чим би баба не бавилася, би не жерла.
А знаєте, що я роблю? Завтра хочу поголодати і післязавтра. Тобто я хочу зайти на 72 години голодування.
Це точно, це про мене. Я дуже люблю попоїсти. Ви навіть не уявляєте, наскільки, Боже, я обожнюю сало, масло з хлібом, пампушки, пончики, борщ.
Ай, молодець!
Та я все люблю. Я нормальна взагалі жінка. Але просто я знаю, що якщо я люблю поїсти, ні, це не поїсти, пожерти, і я хочу залишатись в формі, хочу бути стрункою, то, будь ласка, будь добра, терпи голод. Таке життя. Таке життя. За задоволення завжди потрібно розплачуватись. Та чи дорогою ціною потрібно платити? Давайте з вами розберемось. І сьогодні, як завжди, ми говоримо про якесь голодування. Є дуже багато типів голодування насправді, так здавалось, ну що тут такого? Голодування, воно і в Африці голодування. Але ні. Знаєте, є люди, які не те, що не можуть терпіти голод. При слові голод їх починає просто тіпать. Я особисто знаю таких людей. І що робити таким людям, які хочуть отримати всі бенефіти того ж інтервального голодування? А за рахунок інтервального голодування я не те, що абсолютно впевнена, я на власні очі бачила, як люди оздоровлюються, молодіють, худнуть, класно, круто себе почувають. Ну, але при цьому потрібно терпіти голод. Але що робити тим, які, просто не можуть цього робити? Навіть не стільки не хочуть, скільки от не можуть фізично, морально. Для них це просто, просто нестерпна каторга. Чи можна голодувати, але при цьому їсти? Уявляєте, можна. Що називається в народі і рибку з'їсти, і на обличчя сісти. Ну, рибку, якщо чесно, можна, але зовсім трішечки. І на обличчя сісти можна, але таке воно буде, знаєте, таке колюче, якесь небрите, бородате, некрасиве, словом, чоловіче. Ну, чоловіче обличчя, ну чого б на нього і не присісти там один-два рази, да.
Але я не про те. Я про те, що можна зімітувати, ні, не оргазм. Та що ж мене сьогодні в таку тему тягне? Можна зімітувати голод. Типу, ви їсте, але по факту голодаєте. Уявляєте, до чого додумались? До вашої уваги дієта, що імітує голодування. FMD – Fasting Mimicking Diet. Поїхали! І всі знають на пам'ять, всім всі уха прозвеніли, що еволюційно наше тіло задумано для життя в дикій природі. Через те у нас росте волосся не тільки на голові, а й у всіх місцях, з яким ми так наполегливо боремося. Через те у нас є зуби, які нагадують ікла, кігті, які з еволюцією, з часом пом'якшали і перетворились в нігті, і взагалі все пом'якшало, стендітнішало, стоншало. Але я про те, що уявіть собі, там, умовно кажучи, мільйон років назад сидить в печері такий от печерний чувак, волохатий, небритий, немитий, ковиряється каменем в зубах і думає, так, 10:30 по графіку в мене перекус оленінкою. О, побігла якраз. А ну-ка я її дожену і перекушу. Ага, фігушки там. Щоб догнати цю оленінку, треба зібрати як мінімум іще от таких от 10 чуваків, як він. Догнать її, загнать, забить, убить, зажарить, розділить. І не факт, що вона ще тобі дістанеться. Коротше, я веду до того, що не так просто було добути цю їжу. Так, ти міг перебитись, якщо тобі пощастило, якщо літо, тепло, якимось там, може, кокосом, може, грушкою дикою чи яблуком, але ви бачили те дике яблуко? Воно, в принципі, не дуже годиться для споживання сучасною людиною. Я веду до того, що наше тіло так запрограмовано, а саме на те, що ми і день, і два, і тиждень, і навіть не один тиждень можемо прожити без їжі. Так, у нас є цей механізм виживання. А зараз у нас що? Доставка Глово, доставка Сільпо, спустився вниз на ліфті, там свіжа випічка, зайшов за Діма, там морозиво, а там суші, ресторанчик, мохіто, рафчик.
А потім ожиріння, діабет, рак, добрий вечір, приїхали. І що робити? А, розумні люди придумали, слухайте. Є такий італійський вчений Вальтер Лонго, який довго досліджував ефекти голодування на людях. Саме він є творцем цієї дієти. І саме ця дієта так ретельно підібрана, що організм її сприймає як повне голодування. В чому сенс? Дієта триває 5 днів. Перший день ви їсте на 1000-1100 калорій, повністю виключаючи тваринний білок, майже виключаєте вуглеводи, тобто залишаєте овочі і невелику кількість жирів. Така собі низькокалорійна вегетаріанська дієта. На другий день ви понижаєте калорійність до 700-800 калорій і наступні 3 дня харчуєтесь по 500-600 калорій. І саме така дієта дає потужний перезапуск організму. Понижується інсулін, понижується гормон старіння, включаються процеси аутофагії, і ви таким чином отримуєте всі бенефіти інтервального голодування, при цьому їсте їжу в рамках дозволеної калорійності і в рамках дозволеного раціону. І ця якраз дієта придумана саме для тих, хто не може повністю себе обмежити в їжі. Тобто він би і хотів спробувати так, інтервальне голодування, але, можливо, боїться, не хоче, не може. Насправді багато є причин. А ось ця дієта саме дозволяє якби отримати і ефекти від інтервального голодування, і при цьому їсти. Тобто, якщо підвести підсумки, то суть дієти проста. Дієта тримається 5 днів. Перший день адаптаційний. Ви обмежуєте себе в тваринному білку, вуглеводах. Дозволяються овочі, ягоди на 1000-1100 калорій. Далі ви калорійність поступово зменшуєте. На другий день ви харчуєте 700-800 калорій. Знову ж таки, повторюсь, можна овочеві супчики, різні варіації, псиліум, наприклад, дуже прикольна штука. Горішки навіть можна, ну, правда, декілька штук, тому що, як ви знаєте, вони дуже калорійні. Третій, четвертий, п'ятий день калорійність 500-600 калорій. Просто можна запекти собі якісь овочі, типу кабачків, можна гриби, цукіні, знову ж таки малина, лохина. Таким чином ви зменшуєте калорійність, обмежуєте тваринний білок І таку дієту організм сприймає як голодування. Тобто іде така генеральна очистка, генеральне прибирання організму, перезапуск. Я вважаю, що всім варто спробувати. А раптом вам сподобається і ви введете це на постійну основу. Це дійсно класно інколи давати собі отакий от відпочинок від їжі, щоб потім відчути смак і кайф від повноцінного калорійного, ситного харчування. Бажаю всім здорового і смачного життя. До нових зустрічей. Всіх цілую, ставте лайки, вподобайки і підписуйтесь. Муа!